Перевіримо, чи дарма ви ходили до школи. Який день є початком третього тисячоліття? Третє тисячоліття почалося 1 січня 2001 року. Який ссавець може літати? Відповідь: кажан. Яке найбільше сузір'я на небі? Відповідь: сузір'я Гідри. Який пристрій вимірює атмосферний тиск? Відповідь: барометр. Якої країни прапор ви бачите на екрані? Так, це прапор Уругваю. А яка столиця цієї країни? Столиця Уругваю – це Монтевідео. Якби ви могли задати Всесвіту лише одне запитання, яке б це було? Напиши свою думку в коментарях. Скільки правильних відповідей в тебе? Пиши в коментарі та не забудь підписатися.